Доброго дня, друзі! Ви на каналі Oselia. Сьогодні продовжимо розглядати варіанти схеми підключення генератора до будинку. А перед тим, як продовжити, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайку, буде цікаво. І продовжуємо. Це фактично схема, яку, про яку я раніше розповідав, але трохи вдосконалена. Кому вона буде потрібна? Дослухайте до кінця і зрозумієте. Це схема підключення генератора до будинку через напівавтоматичне управління генератором, плюс з додаванням проміжного реле для зупинки генератора. Кому така схема потрібна? Наприклад, якщо генератор розташований, і це перший, один із перших випадків, це коли генератор розташований досить далеко від будинку, на п'ятдесят метрів, а то й більше. І тоді може не вистачити потужності цього приборчика напівавтоматичного управління генератора для того, щоб вимкнути генератор, зупинити його. Для цього ми ставимо сюди проміжне реле. Це перший випадок. І другий випадок: можна підключити генератор до будинку, використовуючи лише трьохжильний провід. Як бачите, тут до генератора підходить е, нуль, ну, нейтраль, фаза і провід для, до реле для вимкнення, е, для зупинки генератора. Тобто, е, як в попередньому відео ми використовували чотирижильний провід, бо для того, щоб замкнути генератор, нам потрібно було вести два провода. Для того, щоб вимкнути генератор, нам потрібно вести було два провода аж до нашого щитка управління. А якщо наш щиток управління далеко, десь в будинку там, то потрібно було ці провода туди провести. Крім фаза нуль, ще й два провода для вимкнення генератора. Проміжним реле ми вирішуємо цю проблему. Проводимо три провода. І за рахунок дії цього реле ми зупиняємо генератор. Я думаю, що це таке досить цікаве рішення. Тобто, фактично, мета така. Або далеко генератор, і е, напівавтоматичне управління не може е, вимкнути, зупинити генератор із-за того, що там дуже далеко провода і великий опір їх, то використовуємо це проміжне реле.
Або у випадку, якщо прокладаємо лише три жили. Ну, можливо, вона у вас тут є проведена і не потрібно там ще четверту жилу проводити. Ось такий варіант. Тут ми, хто не бачив перше відео, подивіться, можу коротко розказати. Тут у нас ввідний автомат на нашу систему. Далі йде автомат, який вимикає, про всяк випадок, вимикає фазу від мережі. Далі напівавтоматичне управління генератором. Як воно діє, я вже розповідав, але ще коротко скажу, що воно автоматично переводить з потужності з фази на резерв і навпаки. Тоді, коли напруга пропала в основній мережі, цей прибор перемикає контакти на резервну лінію. Сюди, до речі, можна використовувати не тільки генератор, можна інвертор використовувати, тому що якби він працює автоматично. Якщо ви підключите інвертор, то він теж буде е, працювати так. І плюс у нього захист від перепадів напруги, плюс в нього е, можливість зупинки генератора. Після того, як е, з мережі пішла подача струму, через якийсь час, там через якихось двадцять-тридцять секунд, генератор буде вимкнено. Це для нас звичайні світлові індикатори, щоб ми розуміли, на якому ми зараз, на якій, чи від мережі працюємо, струм подається, чи від резерву від генератора. Тобто червоний я тут рекомендую зробити як від резерву індикацію, а зелену як від постійної мережі. Ну, то вже як вам краще, але думаю, так буде краще. Реле наше проміжне ставиться, як і ви вже зрозуміли, поблизу генератора. Його, до речі, можна, є реле, які можна встановити на дінрейку. Тобто тут ще докупляєте нижню частину, де спеціально вмикаєте туди це реле і зручно підключати, можна на дінрейку встановити. Ось таке коротке відео. Я надію, що вам воно було корисне і допомогло, допоможе вам підключити генератор до будинку і, можливо, вирішити якісь свої проблеми, бо тому що були випадки, що чомусь не вимикається генератор, бо далеко він знаходиться. Ось через таке реле він у вас зможе вимкнутися без проблем, тому що це реле встановлюється поряд з генератором. Ну так, може, в принципі, все розказав. Так, ця схема може бути як з частковим постачанням, так і з повним постачанням, тобто в залежності від потужності генератора. Ну, то ви подивіться в попередніх відео. А також можете на, зайти на сайт Oselia точка пі пі крапка ю а, там спокійно почитати, порозглядати картинки і подивитися ці самі відео на самому сайті. Ну і дякую вам за перегляд. Дякую, що приділили цих декілька хвилин моєму сайту. Ставте обов'язково вподобайку і підписуйтесь на канал. Буде цікаво. До нових зустрічей!